Всім привіт! З вами ROBYKY. Вибачайте, що так давно, ну, повністю не було відео дуже давно. Кожен раз кажу, що я повернувся. Ну, таке виходить собі. Але слухайте, в мене просто виключає світло багато раз, так що не зважайте на це увагу. І нині ми пограємо в Geometry Dash. Будемо ставити ставки, як ми будемо грати. Учимося грати. Будемо дивитися, як я граю. Принаймні, поки я буду грати, я вам буду розказувати мої плани. Е, мої плани. У мене така задумка недавно з'явилася. А що буде, якщо ми зробимо відео на прогнози е, відключення світла? Ну, Софію, ви її знаєте. Вона неодноразово появлялася у мене на каналі. У нас така ідея виникла. Ми будемо гадати на картах. Якщо вам ця ідея сподобається, підтримайте мене в коментарях. Я бачу, що, що ви жодний не передивилися. Будь ласка, передивіться хоч трошки мої відео. Ем, що би ще хотів? Планую зробити для вас Бравл Толк. Планую, але це поки що в планах. Це ще не точно, я сам не знаю, як я це зроблю. Принаймні, я надіюся, що буде все мирно і я вам зроблю це відео. Блін, я ж так гарно граю. Я так гарно граю, а тут як вам записую. Дуже погано. Люди, почніть дивитися мене частіше. Хто це дивиться? Розпространіть це. Скажіть, щоб передивилися брат, сестра. Ну, мама і тато, це ясно, що вони не подивляться таку. То, що я знімаю. Ну. Я вам зроблю голосування. Що краще, Бравл Толк чи гад... гадання?
Таке відчуття, що зараз всі проголосують за гадання. Екстрасенс. Хочу вам сказати, щоб ви подивилися Wednesday. Я вам з- кину ссылочку, щоб ви там подивилися. Або відео. Люди тут зупинився. Граю тепер на іншій версії з зберігалками. Що я вам хотів сказати? У мене є ідея записати відео просто про Brawl Stars. От видно. Я щось не поняв. Це так важко буде? А як тоді проходити? А, то видно. То видно отаке. А, тут уже закінчиться. Е, боже, то капець. Я, хо- я пробую без зберігалок, бо я там зберігалки не грав. О боже, ну так страшно, люди. Хочу записати відео по Brawl Stars. Як я ставлюся до того, що видалили бра... ящики в Brawl Stars, як до нової дороги. По обнову. Я ж те, що Brawl Talk обнову не випустили. Скоро це все буде на моєму каналі. Скоро це все буде на моєму каналі. І я вам кажу, Brawl Talk на українській мові будуть. Ну, або якщо я їх не знайду, то... Ну, вибачайте будете, <laughs> люди. Просто зараз такий стан, що не кожен має час записувати відео. Треба ще то зробити, то, то, поїсти, а виживати як. На сході їм ще гірше, як нам. Так що проблеми у нас все одно є. Але нічого, люди, ми сильні, ми справимося.
Е, що ви таке хотів ще вам сказати? А будуть відео, як ми просто граємо в Бравл. Що тут ще сказати можеш? Та й що? Можна ж. Я ще придумаю Бравл Толк обов'язково. Буде відео по обнові обов'язково. Відео з Софією два. Буде обов'язково. Це відео записую. А, ну і Бравл Толк. Цей Бравл Толк, що я знімаю, придумаю. Хочу вам розказати. Потім я вам роз... Коротше, потім я вам розкажу, як, як знайти версію Brawl Stars, там, де вже є всі герої, все прокачане до максимуму. Та уявляєте собі? А, ну і вітаю всіх з Миколаєм. Все-таки ж мені він приніс планшет і пістолет, який купа бульбашок видуває. Ну я ж дитина, я іграшки хочу. А, якщо чесно, я не знаю, як я буду продвигати, продовжувати свій канал. Репутація у нас падає ще гірше. Я не знаю, чи треба буде робити доповнення каналу або знімати тренди. Я хочу вам чисто розказати, це буде мій канал, в якому я просто ділюся своїм життям і граю в ігри. Це все, що я хотів сказати. Ну, і в мене ще є питання. Але вже не до вас. Але в мене є питання, якщо Холдік, ти це дивишся? Але це неможливо, я вам кажу. Це дуже важко буде. Якщо він подивиться, це буде дуже інтересно. Холдік, якщо ти це дивишся, чуєш мене? Зроби хвилину мовчання своїх відео, відео хвилину мовчання для наших сундуків. А, ну і говори вже по-українськи, будь ласка. Попробуй. Навіть якщо російська репутація тебе не зрозуміє. Ну хоч пробуй перекручувати більш українських слів.
Ну, менше, менше як російських. Російська репутація, може, це Путін побачить, але може, Путін побачить, що Росія не така вже і велика держава. І тоді він зникне, і все буде добре. Холодик, я тебе прошу, почни говорити українською. Ти ж в, не, в, не, в неї в ній живеш. Це ж твоя родина, в кінці кінців. Ти в ній народився, ти в ній жив. Ти бачив, що зараз твориться в Чернівцях? Ой, не в Чернівцях, а Чернігові. Там мир. Москалі відступають. Їдь з Турції в Україну. Забирай всіх своїх рідних. Не знаю, якщо Данька буде плакати, може, ти обмі... щоб він обмінявся контактами своїми другами. Ну і на літо можете так приїжджати, але ну, зараз такий великий стан, я навіть не знаю, як до тебе звертатися. Повертайся в Україну і говори українською мовою. Це все, що я хотів сказати Холодику. Що я би ще вам розказав? Планів у мене дуже багато, ви це чули. Софії будуть відео. Нові частини ми ще подумаємо, як зняти. Е, в принципі, багато я навіть не прошу. Всього то десь там два лайки. Люди добре, ну два лайки це ж. Гати, наскільки мало. Два лайки. Це просто два лайки якісь. Але переглядів наберіть мені більше значно. Ну, хоча б тисячу. А ну підписуйтеся на мій канал. Пишіть в коментарях ще свої ідеї. Так, я вже вам нічого не знаю, що вам казати. Це все, що я хотів вам розказати з висновків.
Якщо чесно, я давніше не вмів це, цей Geometry Dash грати. Зараз почав якось в мене закрутився. Відео по Бравл Старсу буде, по нові. Все в планах. Таке відео. Але спершу Софію. І потім, якщо буде, якщо в мене буде вільний час, я вам буду знімати всі від... ці відео, що я запланував. Потім я ж все одно ж передумаю щось інше. Хочу вам сказати. Пам'ятайте мою давню назву мого каналу. Акордеон і пісні. Воно повернеться, але назва ні. Якщо чесно, що повернеться? Повернеться рубрика з акордеоном. Але її я буду знімати уже на свята, або коли все відзнімлю і ідеї кінчаться. У мене є для вас парочку творів, яких, може, ви можете і роз... розберетеся, я вам розкажу, як це. А я вам розкажу, як це бути третьокласником в, в музиці, які твори нам дадуть. Принаймні, мені дали сусідка. Він такий важкий. Але якщо добре розумітися в довгих нотах, в принципі, це буде дуже легко. У мене є одна ідейка, але вона, ну, на дуже далекі плани. Якщо все, я це все відзнімлю, все вам викладу, але особливо з прев'юшками це.
Що би я вам ще би таке сказав, я не знаю, що більше говорити. В принципі, я буду дивитися ще це відео і згадувати про ці ідеї. Що би я вам порадив? Якщо вам колись було важко, але, але дуже смішно, або, ну, емоції просто переповнилися, але було дуже погано. Просто уявіть собі, що там на сході. І все, і у вас все буде як на ідеальному листку. Або якщо це взагалі не допомагає, то запишіться до психо... до психотерапевта чи до кого. Я не знаю, що вам більше сказати. Думаю, я все висловив. А давайте зараз подивимося мою повністю навичку. Якщо я вам вже все розказав, все показав. Ну, я показав, я лише тут грав на фоні. Це було таке розповідне відео. Правда, відео я назву "Безплатні геми", щоб більше хтось подивився. Якщо ти додивився до цього моменту, я тобі, я тебе пролайкаю. Тільки подив... Тільки напиши, що ти додивився до цього моменту. Але напиши час, коли це було, щоб я вдостовірився, що ти просто собі не перемотував або просто не виключав. Напиши в коментарях ще час, на якому, до якого ти зупинився тут. Добре, зараз просто дивимося навичку. Ну, не дуже вона в мене така сильна. Так. Дивимося. Останній раз, якщо я програю, закінчую це відео. Все. Я думаю, я вам все в цьому відео розказав, показав. Не хочу затягувати його аж на двадцять хвилин. Ну, принаймні, я думаю, що я все вам сказав. Монтувати чи ні, я не знаю.
Я сам подумаю, чи додати щось. Добре, всім па-па-па. Зустрінемося вже в новому відео.